Аграрна партія України стала найефективнішою у виборах до місцевих рад. Переможну риску під кампанією дві тисячі п'ятнадцятого підвели на сьомому з'їзді у Національному палаці мистецтв «Україна» за участю трьох тисяч делегатів та гостей. З переконливою перемогою тепер уже колег привітали представники польської та хорватської селянських партій. Аграрії єдині отримали рівномірну підтримку по всій Україні.
І було велике задоволення побачити результат виборів. Коли ми отримали підтримку одинадцять цілих вісім десятих відсотка на Луганщині, чотирнадцять цілих шість десятих відсотка на Донеччині, коли ми пройшли в Чернівецьку обласну раду, маючи одинадцять відсотків, чотирнадцять відсотків до Чернігівської, майже тринадцять відсотків до Хмельницької.
На Хмельниччині молода політсила, про яку мало хто знав на старті виборчої кампанії, увійшла до трійки лідерів перегонів. Втім, спочивати на лаврах і не збирались, активно взялись до роботи у радах, від сільських до обласних. І саме подільські аграрії підняли всеукраїнську хвилю проти скасування того мінімуму податкових пільг, що залишився для сільгосппідприємств. Наголошують, ухвалення запропонованого урядом законопроекту призведе до краху агропромислового комплексу України.
Коли ми маємо східного ворога і, на жаль, маса гідних синів, героїв України гине, захищаючи наші кордони, у нас з'явився внутрішній ворог. У нас з'явився внутрішній ворог у вигляді уряду України сьогоднішнього. Тому що, тому що поступати так, коли і так важко селянину, а йти в село, забираючи останнє, це робили тільки вороги України. То переконаний, що наше єднання не просто зупинить ці ініціативи. Ми з вами візьмемо на себе відповідальність, і аграрії, українське село буде початком розквіту України.
Аграрії прийшли у владу, аби країна нарешті почала рух уперед, а не як дотепер. Упевнені, недолуга редакція законопроекту завдасть колосальних збитків.
Уряд показав свою недієздатність, і це ми відчуваємо всі. І не дай Бог той податковий кодекс прийметься, я думаю, ми відчуємо досить жахливі його наслідки.
Соціальна сфера села тримається саме на підтримці агропідприємств. Якщо забрати у них таку можливість, відповідно, жодної копійки додаткових соціальних інвестицій не будемо мати змогу отримати для розвитку шкіл, садочків, клубів, ФАПів, розвитку доріг, адже усі ці навантаження лежать саме якраз на агровиробниках. І через те величезний заклик аграріям об'єднатися, відстояти інтереси, і величезний заклик представникам влади, представникам уряду задуматися і не губити ту справу, яка є бюджетоутворюючою в нашій державі.
Своєю працею Доказуємо, що ми вміємо працювати, що поповнюємо бюджети і, саме головне, не допомагають, то хоча б не мішали.
У масштабах України це, ну, надзвичайно великий ущерб для сільського господарства. Це втрата сто тисяч робочих місць в перший же рік введення загального режиму оподаткування. Це втрата приблизно тридцяти мільярдів гривень до бюджету. Це взагалі втрата експортного потенціалу, який сьогодні складає тридцять сім відсотків. Тому аграрії намагаються цифрами, аграрії намагаються статистикою пояснити уряду, що не ріжте корову, яка дає молоко.
Учасники з'їзду затвердили звернення до найвищих керівних органів держави з вимогою не допустити скасування спецрежиму П Д В та спрощеної системи оподаткування для сільгосппідприємств. Відтак, відповідно до нових завдань, узялись формувати кадрове посилення. Сергій Іващук став заступником голови партії.
Для мене це велика честь, але з іншої сторони велика відповідальність. Тому, якщо ви мене підтримаєте, я хотів би зорієнтувати свої зусилля, перш за все, на розбудову структурних підрозділів аграрної партії на території Західної України, для того, щоб дійсно в кожному регіоні представництво аграрної партії було настільки потужне, як воно в нас є сьогодні в певних областях. І, безумовно, хотів би, щоб використати якраз при цьому хмельницький, чернівецький досвід.
Андрій Гордійчук увійшов до президії партії і зауважив, місцеві вибори – це тільки розігрів перед основною грою. Головна ціль, яку ставила перед собою команда – це реальне покращення добробуту людей.
Маса активних людей, незалежності від професії, чи то аграрії, чи то переробники Хмельниччини та Чернівеччини, об'єдналися і сказали для себе, що ми створюємо перший національний аграрний кооператив, на кшталт, який в свій час створював митрополит Шептицький, на кшталт взагалі слово кооперація, яке породжувалось на цих землях. А аграрна партія – це політичний інструментарій, ідеологічна правильна платформа, вибудована знизу, яка допоможе нас час від часу між виборами просто е, е, вирішувати проблеми місцевого самоврядування, щоб ніхто не заважав тим людям, які патріоти України, робити зміни на краще.
Багато представників Хмельниччини увійшли до розширеної політради партії. Найбільше представників нашого краю отримали нагороди. Керівник обласного штабу Іван Бондарчук за вірність партії і передання досвіду молодому поколінню. Решта
За здобуття найвищої підтримки виборців на місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцять до Шепетівської районної ради Хмельницької області нагороджується Шепетівська районна організація Аграрної партії України. Нагороджується Шепетівська міська організація Аграрної партії України. Нагороджується Гордійчук Андрій Андрійович. Нагороджується Стецюк Володимир Іполітович.
Політична сила довела готовність до наступних парламентських виборів, коли б вони не відбулись. У наступному складі Верховної Ради аграрії планують здобути щонайменше третину депутатських місць, сформувавши основу стабільної політичної системи.